ПСАЛОМ вісімнадцятий. Видиме творіння проповідує свого Творця, що готує нас до вічного життя. Небеса розказують про славу Бога, непорушний вічний фірмамент. Після ночі день іде, як перемога, все життя вкладається в момент. День вплітає дню нові події, ніч для ночі якусь звістку подає. Нема мови, якщо в ній нема надії. Тому звук із голосу веселкою стає. Так велично сонце в небо сходить, як до нареченого улюблена душа, з радісним весільним супроводом на вогняний трон пово́леньки руша. Вістка лине з небокраю від святого, все тільки закон Господній оживить, серце Бога в простоті своїй навчає, кожен подих в щасті, кожна мить. Не знайдемо в заповідях страху, суд Господній, істина у світлі дня. Будемо іти правдивим шляхом, навіть якщо скрізь одна стерня. Нагорода люблячим тебе велика, незрівнянна з золотим дощем. У гріхах душа страшна й столика, очищай її, допоки тисне щем. Хай думки приємні линуть з серця. Порятуй своє творіння від війни, народи нас у свою твердиню, землю нам даровану звільни.